Останнім часом повістки частіше роздають на вулицях, блокпостах та у громадських місцях. Чому так відбувається, пояснив військовий комісар. Громадяни України, крім прав, мають і обов'язки. І одним із найважливіших конституційних обов'язків українців є захист батьківщини, незалежності та територіальної цілісності країни згідно зі статтею шістдесят п'ять Конституції.
У нашій країні йде війна та мобілізація, і військовий обов'язок включає серед іншого дотримання правил військового обліку. Це означає, що від дня оголошення мобілізації громадяни України зобов'язані добровільно з'явитися у військові частини або на збірні пункти територіальних центрів комплектування для з'ясування всіх відомостей. Кожен громадянин зобов'язаний повідомляти про будь-які зміни сімейного стану, стан здоров'я, адреси місця проживання, знаходження освіти або місця роботи органи, де вони перебувають на військовому обліку.
Наприклад, якщо у когось народилося троє дітей, відбулися зміни зі станом здоров'я або змінилася адреса, про це мають знати у військкоматах. Це необхідно для того, щоб там була актуальна картина щодо мобілізаційного ресурсу.
Ми не повинні бігати за кимось, щоб з'ясувати, які зміни в житті відбулися у кожного військовозобов'язаного. Але ігнорування ними своїх обов'язків, закріплених законодавством, змушує до проведення заходів щодо вручення повісток не лише за місцем проживання та роботи громадян. Це робиться перш за все, щоб з'ясувати актуальність наявної інформації, визначити дійсну кількість придатних до військової служби при мобілізації громадян.
Військовий комісар висловив переконання, що в таких заходах не було б потреби, якби громадяни неухильно дотримувалися законодавства України. Водночас наголосив, що вручення повісток у громадських місцях та на вулиці, поза всякими сумнівами, не суперечить законодавству України. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.